Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на третє протистояння сьогоднішнього ігрового вечора в рамках другого туру Мастера ай ті Ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. До вашої уваги зустріч між командами Intellias та Avenga. Виступатиме Avenga у звичних для себе помаранчево-жовтих футболках, ну і Intellias світло. Це Всеволод Арчиков. Хороший матч, і не один був його виконання також у дебютному турі, коли Intellias взяв гору з рахунку. Волод Арчиков пресингує суперника. Комбінація стінка не проходить, не було гри руками. Арчиков. Хороша атака Всеволод. Ударна дистанція в дальній кут не робочий. Степана Струка. Він має хороших виконавців і у другому квартеті зараз, власне, один із таких. Удар не забиває! Не зумів влучити у ствір. Дудаш. Смага вкотре блокує опонента. Степан Струк під час тайм-ауту мав би це десь взяти до уваги і було би доволі цікаво. Передача на правий фланг. Тут Миськів. Протаранив суперника. Простріл. Удар від Всеволода Арчикова над ворота. Глядача, зокрема. Якщо заб'є перший Avenga, ну вона почне ловити суперника надалі на контратаках. Патько, ближній кут. Ко. До сімнадцятої хвилини діють у захисті підопічні Степана Струка. Павлів пробиває, забиває Олег один нуль. Тільки не почали ми говорити за подібні речі, як одразу Михайла Брудюка. Патько обіграв суперника. Раз, другий, пробив повз ворот. Вчаться у таких випадках. Пас у центр. Смага. Павлів. Вдало ставить спину. Лапшій. Його удар, але тут Смага буде розхитувати суперника. Змістився всередину. Один раз обіграв другий. Пробив рикошет. Кутовий здобуває. Avenga з рахунком один нуль поки що перемагає Intellias. Влучний удар Олега Павліна. Пригальмував. тринадцятий номер. Патько пробиває у дальній кут, однак на висоті Михайло Бродюк. Данай Канич. Його вистріл! Перед собою вісь так на добивання. Тиснути, зокрема, Зіняк отримав вказівку і ледь не забив Володимир Зіняк. Миськів. Хороша робота. Пеняга. Іде вперед Святослав Миськів. Пробиває, але немає взяття воріт. Можливо, Арчаков. Гол! один один. Всеволод зрівнює шальки Терезів. Ну просто зараз загнали м'яч у сітку.
Довіряє трішечки іншим хлопцям. Номер у нього на спині. Ну тут важливо такій грі десь не перегоріти. Кальченко має зустрічати Ореста Патька, який не забиває, поперечка Лапші. Так, ось фланг. Передача. Смага б'є над воротами. Вау. Дудаш. Лапшій. Патько, ближній кут. І знову Михайло Броді підходити до зустрічі із Авенгою. Це десь відчувається. Патько, його удар. Гол! два один! Орест Патько! Його четвертий м'яч у чемпіонаті. Він наздоганяє Федака і Степан Струк. З ритму суперника. Павлів, його удар по пустим воротах, але не забиває Олег. Так, Magic з N X не пропустіть, будьте разом із нами.